Можна розпочати продаж. 6, 12, 19. В продажі ось такі електромобілі, розмитнені, сертифіковані, знаходяться в Вінниці. Citroën C0, 16 кВт батарея, 6 тисяч, 2017 рік. Renault Zoe, 2021 рік, 52 кВт батарея, 93 тисячі пробігу. І Hyundai Kona рестайлінгова, 21 рік, 64 кВт, 89 тисяч пробігу. Є ще великий вибір автомобілів, два Nissan Leaf, два Hyundai Ioniq. Все можна подивитися, роздивитися. Автомобілі придбані на аукціоні офіційному. Всі з чистою історією, в оригінальній фарбі. Кому потрібно, можу зробити відеоогляд з прибором. Ось такі автомобілі. Комплектація комфорт, електроскладання дзеркал, чорний лаковий дах. Ось така електричечка Renault Zoe 52 кВт. Комплектація Ахат Інтеграл. Задня парковка, набір усіх асистентів, безключовий. 93 тисячі пробігу. І Hyundai Kona, 21 рік, 89 тисяч пробігу, тепловий насос, підігрів сидінь. Авто знаходиться в Вінниці. Телефонуйте, всім гарного дня і до нових зустрічей.